Вітаю вас, шановні телеглядачі та користувачі інтернет-ресурсу YouTube. В ефірі УНІАН ТБ програма «Тема дня», у якій ми з експертами обговорюємо важливі події. Мене звати Іван Голуб, і сьогодні ми будемо говорити про закон про волонтерську діяльність і чи допоможе він у роботі людям доброї волі. Розібратися в цій темі нам допоможе засновник соціального проекту «Повернись живим» Виталий Дейнега.
Добрий день.
Добрий вечір. Дякую, що завітали. І сьогодні президент України підписав закон України про внесення змін до деяких законів України щодо волонтерської діяльності, який, на думку авторів документу, сприятиме розвитку волонтерського руху в Україні і підвищить якість надання волонтерської допомоги. На вашу думку, чи це насправді буде так? Як це буде виглядати?
Ну, на даний момент, знаєте, рік вже існування волонтерського руху, і нас постійно якось намагаються там регулювати. В принципі, з одного боку, це правильно, якби, да, тому що не можна давати людям просто от можливість просто безнаказано збирати гроші, ніяк не звітуючи нічого. З іншого боку, той закон, який він був, який він був, він був прийнятий, здається, в вересні чи в жовтні, він був абсолютно недолугий, і його всі просто проігнорували. Тобто там, скажімо, я збираю на свою приватну картку, наприклад, гроші, там я, там, і люди там, да, з «Повернись живим». І ми кожен, по суті, маємо тоді винаймати бухгалтера, який нам буде робити звітність. Тобто, ну, по кожному і ходити від нас, від кожного в податкову, це реально, ну, тобто це все можна робити набагато простіше, набагато прозоріше. Я абсолютно підтримую те, що перше. Все, що ми передаємо, має фіксуватися і передаватись за актами прийомки. Ми це робимо так, без всяких законів. До інші волонтери це вже питання до їхньої там совісті там, і всього іншого. Тому що, ну, якщо ви даєте це просто як подарунок, то воно просто буде втрачене, да, його хтось вкраде врешті-решт. Друге, ми і так фіксуємо і викладаємо в онлайн всі надходження. Да, тобто, третє, ми фіксуємо всі витрати і це все передаємо під акти. Тому, в принципі, той закон, який був, він був недолугий. Що вони прийняли зараз, реально ніхто не знає. Я обдзвонював всіх, кого міг. Кажуть, всі не в курсі, а от, ну, була інформація, що депутати, які це все, ну, якби проштовхували цей закон, що вони зараз теж там недоступні. Тому, ну, подивимося, але щось мені підказує, що оскільки самих волонтерів до створення цього закону не, да, тобто не привлікали, то в мене є серйозні сумніви з того, що цей закон перше є написаний нормально, і друге, що він буде в принципі працювати. Тому що, ну, розумієте, написати можна що завгодно, у нас більшість законів тупо не виконується. Думаю, що це цілком можливо буде ще один закон, який буде просто проігнорований тими, хто мав, ну, для кого він зроблений.
З того, що ми знаємо, одним з питань, яке ставили на меті депутати, коли писали цей закон, був захист волонтерів. Чи якось вже досягалася ця мета у підписаному президентом законі раніше і в тому, що буде?
Я ніякого захисту взагалі там, не, до себе не відчуваю. Захист, давайте від кого? У нас, мабуть, В... Якщо я вам приведу гарний приклад, мої друзі з Народного тилу, це теж крупний, якби, да, проект, вони їх просто пограбувала на заправці міліція. Про який захист ми можемо говорити? Є факти, є відео там камер, там, чи там, ну, коротше, відомо хто, відомо скільки, відомо як. Ніякої реакції. То про який захист ми можемо говорити? Волонтери самі по собі, і ви бачите, скільки волонтерів, вибачте, але волонтери більше страждають, якби, і отримують проблем саме там, де вони живуть. Убиті ті волонтери, які відомо, що, ну, були вбиті, вони були вбиті там, де вони жили, в Запоріжжя, там, там Слов'янськ колись був.
До речі, щодо цих вбивств, зараз можна прослідкувати певну закономірність у терактах, наприклад, в Одесі. Можна побачити, що більшість з них направлені, ну, ці вибухи направлені на підрив саме волонтерської діяльності. Чи стикалися ви коли-небудь із погрозами та як, на вашу думку, достукатись до правоохоронних органів, щоб захистити волонтерів?
Я думаю, що з нашою державою, я щось маю сумніви, що у нас якось нормально, що ця держава і цей взагалі апарат управління має хоч якісь мізки для того, щоб нормально організувати цей захист. По факту, до принаймні крупних, ви знаєте, крупних волонтерів зараз, їх по організації може п'ять. Ті, які здатні, а ті, які здатні там зібрати мільйон на тиждень, мабуть, одна, дві, там, три, там, да, максимум. Це ми, Народний тил, можливо, армія СОС, я не знаю, якби у них немає там звітності. Все. Тобто, от, це всі волонтери, які реально роблять значну допомогу, там, да, які впливають своєю допомогою на хід бойових дій, в принципі. Тому що, ну, скажімо, Донецький аеропорт, він без тепловізорів був би зданий не в січні, а в жовтні, розумієте? І так само, якби, і дуже багато. Тобто це ті волонтери, які реально там роблять багато. Той самий Народний тил там не роблять багато. Я не хочу там казати за себе, та, от за інші, там армія СОС, вони, вони молодці, вони роблять багато корисних речей. Вони займаються безпілотниками, автомобілями, всіми. Ми займаємося тепловізорами, приладами нічного бачення. І нас, в принципі, можливо, можна приставити охорону до офісів, як мінімум, якусь, ну, озброєну. Це якби, ну, перше. Друге, а, нам, не знаю, можна, в принципі, якогось зробити там одного чиновника відповідального за волонтерів, який просто буде, скажімо, щоб ми не займалися цими всіми, ну, оця от, от така звітність, да, розумієте, що це фактично я маю на народні кошти виняти, наймати бухгалтера, який буде робити звітність по мені, там, по всьому мені вистачає звітності по благодійному фонду, насправді. І м- якщо, і більше ви теж зрозумієте правильно, по тому закону, який є, я абсолютно є незаконним, тому що я всі свої тепловізори, триста з лишнім тепловізорів, я провіз контрабандою через кордон. Тобто в мене немає ні чеків, ніяких підтверджень їхніх цін. Є самі прилади, є акти, що я їх передав, фотографії і, і крапка. Розумієте? Тобто формально я ці гроші формально вкрав, тому що я не можу підтвердити, що я це все дійсно закупив.
І, ну, це, ми кажемо про закон, який має працювати. Цей закон реально не працює, він, якби, його просто всі серйозні волонтери проігнорували. Якщо у нас дуже сильно боялись зробити закон, який би дійсно підходив волонтерам, тому що боялись, що в ньому будуть лазейки там для фінансових махінацій з податками.
Ну, як, наприклад, з митницею, про те, що ви говорите.
Да. А, нема питань. Якщо є така проблема, да, то зробіть, я не знаю, якийсь виняток, поставте якогось чиновника відповідального. Врешті-решт, давайте дивитись правді в очі. В нашій країні закони, якби, на жаль, право не працює, в принципі, в нашій країні. Воно у нас телефонне і таке. Окей, значить, приймаємо, що реальність у нас така. І виходячи з цього, працюємо. Тобто тоді, значить, поставте чиновника, який буде там, скажімо, дивитись, і якщо, ну, скажімо, якщо він, наприклад, буде відповідальним за якусь кількість там волонтерських груп, ми будемо йому давати звітність, там, він буде нам допомагати з доставками, він буде перевіряти, що ми не крадемо, там, на здоров'я. Головне, щоб він нам не заважав. Головне, що ми хочемо від держави, ми не віримо, що вона здатна нам дати захист, ми не віримо, ми все, що нам треба, щоб вона нам не заважала. От вона через рік прокинулася, це, знаєте, як от я виріс без батька, наприклад, да? І от коли там він, мені було, він кинув нас, що я ще не народився, і коли мені було вісім років, він щось з'явився раптово. Розумієте? І ми кажемо, дуже дякую, але двері отам. Да? Тобто тут те саме. Тобто держава через рік існування волонтерського руху прокинула і сказала, хлопці, дякуємо. Тобто, ну, вони ще нагороди почали давати ще там влітку. А, ну, дуже приємно, звичайно, тобто, ну, тепер є медалі. Чудово. А, і вони тепер якби з'явилися і кажуть, ми хочемо вас захистити, допомогти. Ми кажемо, дякуємо, ми якось уже самі. Ми вже дорослі, ми вже, ви нам не дуже потрібні.
Ви неодноразово піднімали питання щодо шахрайства на людській чуйності, тобто боротьби з псевдоволонтерами.
Угу.
Чи ця боротьба досі лежить на плечах волонтерів, чи вже були якісь впровадження на державному рівні?
Ну, ви знаєте, якщо в київському метрополітені ходять люди з коробочками, а я просто, ну, всім глядачам я зразу кажу, що всі люди з коробочками, абсолютно. Якщо ви бачите, людина стоїть з коробочкою, це шахрай. От просто зразу, з усіх серйозних благодійних фондів, які займаються не війною, з усіх серйозних волонтерських організацій, які займаються війною, жодна, крім армії спасіння, не використовує ці прозорі коробочки. Якщо ви бачите людину з прозорою коробочкою, ну, як мінімум, не давайте туди гроші. Да? А в них всі документи правильні, насправді. Ну, тобто, формально ви можете попросити, він зразу вам дасть всі документи. Але по факту їх хтось кришує. Міліція, не міліція, я не знаю. Не може людина з коробочкою ходити по вагонам метро цілий день, її ніхто не чіпає. Це може означати тільки одне, вона якимсь чином має якусь, скажімо, ну, міліція її не чіпає. Вони ходять по вулицям, по перехрестям, вони збирають ці гроші.
По ним видно. От подивіться, наприклад, не знаю, там, на когось серйозних волонтерів, там, на Георгія Туку, наприклад, подивіться. І подивіться на людину з коробочкою, яка, вона не знає, вона, вона все, що вона знає про тих, кому вона допомагає, написано на цій коробочці. Допомога такій-то бригаді. Тобто військові дії припинились, вона відклеює, чіпляє там фотографію онкохворої дитини, наприклад. І отак от у неї там є три фотографії, вона чіпляє ту, яка сьогодні краще буде гроші збирати. Все. Значить, якщо ці люди у нас ходять по Києву і безнаказано збирають гроші, їх офіційно через сайти роботи наймають на роботу, обіцяючи їм двадцять-тридцять відсотків від того, що вони зібрали, то про яку боротьбу на рівні держави ми можемо говорити? Зараз волонтери є, я не пам'ятаю, як вони правильно називаються, але є вже ініціатива дуже серйозна від Українського форуму благодійників по тому, щоб законодавчо цю всю історію задавити. Але закони в нашій страні, ну, країні працюють так собі. Тому я би сказав, що, ну, з моєї точки зору, правильно це просто повідомляти людям, чіпляти оголошення, там якось це через рекламу. Ні в якому разі туди не давати. Якщо ми перестанемо кидати в ці коробочки гроші, ці люди виздихають з голоду і підуть шукати нормальну роботу.
Довгий час волонтери зауважували, що працюють всупереч законодавству, те, про що ви казали, фактично порушуючи його, адже іншого виходу в них просто не, не було. Чи зміниться така ситуація наразі, як на вашу думку?
Я думаю, що ні. Ви знаєте, я скажу так, волонтерів саме головне, це дуже цинічно прозвучить, але саме головне – це надходження. Тому що якщо ви збираєте, наприклад, там не сто тисяч на день, там, а двісті, то ви можете купити вдвічі більше тепловізорів, врятувати вдвічі більше солдатів. То це саме головне – забезпечити надходження будь-якою ціною, там, будь-якою, там, якщо для цього треба вилізти на стіл і танцювати, значить треба влазити і танцювати, тому що наша робота – це людське життя. Так от я вам скажу, що ніщо не покращує надходження краще, ніж відкрита бухгалтерія. Просто почепи на сайт, що ти купив, кому віддав, скільки зібрав. От тобі людина сто гривень кинула, вони хлоп, з'явились на сайті. Да? Це підкупає страшно. Люди, ну, ми фактично на цьому стали самим великим волонтерським проєктом країни, на відкритій бухгалтерії, на тому, що ми от настільки прозорі, наскільки це можливо. І, на жаль, чомусь дуже часто волонтерам цього або лінь робити, або вони з якихось інших причин цього не роблять. Якщо вони не можуть зробити таку елементарну річ задля того, щоб, в принципі, підняти собі ж надходження, да, тому що, ну, це великий об'єм праці насправді. Ну, можете собі уявити, там на день в крупну волонтерську організацію заходять сотні надходжень там, грошових, плюс о, йдуть постійно витрати. І якщо, як вам так пояснити, якщо волонтери навіть цього не роблять для себе, то я сумніваюся, що вони почнуть от, так, от таку от робити, такі стоси писати цих податкових документів для там, держави. Я думаю, що тут державі треба Ну, якось, мабуть, трошки менш формально до цього підійти, і тоді все буде добре.
Ось ви говорили, що краще, щоб держава фактично не заважала роботі волонтерів. Проте, можливо, є якийсь там вид державної допомоги, від якого ви все ж таки не могли б відмовитись? Можливо, в чомусь все ж таки потрібно.
Єдине, да, звичайно, це, наприклад, зброя. Тобто, фактично, маючи постійну там загрозу для життя і поза зоною АТО, і в зоні АТО, принаймні, ми би хотіли, щоб нашим екіпажем, у мене був екіпаж, який, вибачте, мене тікав від о, сепаратистів. За ним гналися просто на бусі, і вони чисто за рахунок своєї відчайдушності якось змогли піти в лісосмугу в таку, що там той бус просто якось не проїхав. Я, не, я там, ну, деталі це довго розказувати, але суть в тому, що вони чудом врятувались. Чудом. Тобто формально, якби, знову-таки, тут мова йде про на всю країну там, ну, про п'ять-десять, може там двадцять волонтерських організацій. Тобто самі крупні, які дійсно роблять, ну, великий вклад. Я не кажу, там, щоб там людині, яка возить три спальника, давати автомат Калашникова, розумієте? І м- хоча б на в'їзді в зону АТО, якщо ця людина їде в червону зону, а не будуть волонтери передавати якось інакше, ніж руки в руки, не будуть. Тому що, ну, ми знаємо, що воно може не доїхати. І якщо людина йде в червону зону, да, в екіпажі, то принаймні пару гранат і автомат на в'їзді в зону АТО і видавати, і на виїзді забирати.
А щодо надання статусу учасника бойових дій?
Мені, мені це по барабану, якщо чесно. Ну, зрозумійте правильно, що ми це робимо м- не за гроші. Ми це робимо не за медалі. І, ну, дадуть статус, я його візьму. Тобто я не буду там показово від нього відмовлятись. Не дадуть, я теж якби плакати не буду. Мені це, в принципі, байдуже, тому що, ну, я не за, не за це. Ну, це, це така якась мотивація зовсім з іншого простору, знаєте. Це.
Дуже вам дякую. А телеглядачам нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був засновник соціального проєкту «Повернись живим» Віталій Дейнега. У студії для вас працював Іван Голуб. Це була програма «Тема дня». До наступних зустрічей.